Ну а кадри з розподільчого центру Д В Р З вже встигли шокувати користувачів в соцмережах. Авторка і ведуча YouTube-каналу Раміна Есхакзай опублікувала фото, на яких видно немиті санвузли, брудну постіль і доволі таки скромне харчування у вигляді перловки, хліба та чаю в пластиковому, в пластиковому стаканчику, наголосивши, що на фото не обстановка у виправній колонії, а місце, куди з територіальних центрів комплектування привозять людей, які після підготовки вирушать захищати країну. До того ж, за словами Раміної, в центрі чимало привезених людей з проблемами зі здоров'ям чи соціальною нестабільністю, які за законом не мали би проходити підготовку, але вони залишаються в центрі тижнями без зв'язку з рідними, а от молодих і здорових відбирають майже одразу, влаштувавши таку собі показову гру хорошого і поганого поліцейських. Публікація викликала хвилю обурення в соцмережах. Користувачі наголошують, що майбутні захисники країни заслуговують бодай на мінімальні стандарти життя і навчання, і дехто порівнює умови центру з тим, як утримують військовополонених, і відзначають абсурдність ситуації, бо, за їхніми словами, люди, які готові служити країні, змушені терпіти приниження вже на старті своєї служби, і коментатори, відповідно, закликають, звісно ж, навести порядок у закладі. І так само, відповідно, на ці кадри не забарилась і реакція Т Ц К. Там наголосили, що ці матеріали не підтверджені і не обов'язково відображають реальний стан справ. Відомство підкреслило, що умови тут, звісно, не класу готель люкс, адже гроші, які виділяються на сили оборони, в першу чергу витрачаються на зброю і засоби ураження, а не на косметичні ремонти. Але на збірному пункті все одно, кажуть, намагаються підтримувати і чистоту, і порядок.